Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 5 червня. Зараз ми розповімо вам про трагічні події, які сталися 5 червня 1943 року. У цей день нацистська влада здійснила чергову жорстоку акцію у Західній Україні – остаточну ліквідацію єврейських гетто у містах Стрий, Зборів і Борщів. Це були міста, де до війни проживали тисячі євреїв, що були невід'ємною частиною місцевої культури та економіки. У Стрию німецькі окупанти вивели на околиці міста близько 3000 людей, переважно жінок, дітей та літніх, і розстріляли їх у заздалегідь підготовлених ямах. У Зборові було вбито кілька сотень мешканців гетто, а в Борщеві – близько 700 осіб. Ці акції проводилися СС та стали завершальним етапом знищення єврейського населення у цих регіонах. Усі, хто вижив після попередніх облав та депортацій, були знищені. Місця розстрілів сьогодні вшановуються як меморіали пам'яті жертв Голокосту. А як ви вважаєте, що нам як суспільству важливо зробити, аби подібне не повторилося знову? Напишіть у коментарях. 5 червня 1967 року розпочалася Шестиденна війна – один з найкоротших, але найвпливовіших конфліктів ХХ століття. Усього за 6 днів Ізраїль вступив у бойові дії проти коаліції арабських держав – Єгипту, Сирії, Йорданії та Іраку. Напруга між сторонами зростала вже кілька тижнів. Арабські армії стягували війська до кордонів, а Єгипет перекрив Ізраїлю доступ до Акабської затоки, що стало формальним приводом до війни. А вранці того самого дня ізраїльські ВПС завдали блискавичного удару по єгипетських аеродромах, знищивши більшість літаків ще на злітних смугах. Цей крок миттєво змінив хід війни. Ізраїль здобув перевагу в повітрі та розпочав масштабний наступ на кількох фронтах. Уже за 6 днів ізраїльські війська зайняли Синайський півострів, сектор Газа, Західний берег, Східний Єрусалим та Голанські висоти. Арабські армії були розгромлені. Для Ізраїлю це була перемога, а для арабських країн принизлива поразка, яка підірвала довіру до їхніх режимів та стала передумовою нових конфліктів. Цей короткий, але рішучий конфлікт залишив глибокий слід в історії Близького Сходу, а його наслідки відлунюють і досі. Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.